Майбутнє вітчизняного флоту обговорили під час круглого столу на фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Захід ініціювало командування військово-морських сил за участю керівництва Центру досліджень армії та інформаційно-консалтингової компанії «Defense Express». Експерти дійшли думки, що розвиток флоту гальмує брак на державному рівні програмних документів, які визначили б цілісну систему дій, спрямованих на технічне переоснащення корабельного складу. І першим кроком у відродженні флоту має стати відновлення фінансування будівництва бойових кораблів, катерів і суден забезпечення. Насамперед відновлення головного проекту створення корвету «Володимир Великий».
Війна ця і протистояння з агресором може бути, можна вважати закінченим лише після того, як будуть повернені території окуповані. Тому без повномасштабного такого розвитку військово-морських, військово-морських сил України ці завдання виконати, ну, надзвичайно складно або навіть неможливо.
Непокоїть доля національних військово-морських сил і директора компанії «Defense Express» Сергія Згурця.
Безпосередньо, що стосується до позиції е, журналу, то ми приділяли значення розвитку військово-морських сил України, а зараз, враховуючи загрозу зовнішньої агресії і її поки що існування, це один з важливих складових нашої безпеки, тому що не лише сухопутні війська, не лише авіація, а так само захист інтересів на морі залишається суттєвою складовою нашої життєдіяльності.
Учасники домовились і надалі проводити консультації щодо найбільш актуальних питань розвитку озброєння і військової техніки. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.